Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. В цьому відео я продовжу говорити про Духа Святого, про Його особистість, про Його велич, про Його силу, про Його можливості. І знову таки продовжу говорити про Його образи, які, про які сказано в Старому Заповіті. Щоб ми розуміли, що там також був присутній Дух Святий, і що спочатку Біблії Бог Духом Святим і Словом створював землю і створював все, що було на землі. Він сім днів трудився разом із Духом Святим і Словом Ісусом Христом, і все створював для людини, яка потім мала цим всім керувати. Але, <laughs> але Адам і Єва трішки пішли не, не по тому шляху, але нічого, Ісус Христос все із Духом Святим а, виправили і виправляють. І ми маємо це, це а, знати і також ставати а, на свої, а, можна так сказати, позиції божественні, які Бог дав кожному із нас. І для цього ми розкриваємо, хто такий Дух Святий, щоб ми могли, щоб Дух Святий міг розкрити для кожного із вас, хто ви є в Духові Святому і яка у вас місія. І це чудово, це чудово ходити в Богові і знати, що Дух Святий завжди поруч, який завжди може нам допомогти в усьому. І я продовжу говорити про числа одинадцять, де сказано, що євреї, єврейський народ, там народ голосив нарікати, став нарікати на Господа, і почув Господь, і запалав його гнів, і загорівся між ними Господній огонь, та й пожер їх у кінці табору. Тобто незадоволення народу, ну уявіть, ось Бог для них передбачив все. Зранку, після того, як сходила роса, це також образ Духа Святого, з'являлася манна, яку, якою Бог забезпечив їх для того, щоб вони не були голодні, і вони з цієї манни робили хліб, схожий на масля, масляний хліб. І вони їли це, і вони почали роптати, знову вони були незадоволені, про що це говорить, що ми не маємо, ми маємо робити висновки, ми не маємо боятися Бога, а маємо робити висновки, що це не божественно. Тому що Бог нам приводить приклад, що йому можна про все сказати, а не треба йому казати, де ж ти був, Бог, де ж ти був. Ні, він все дав в наші руки зараз, в новому заповіті. І ми в силі Духа Святого можемо все виправити в нашому житті, але поступово, зростаючи. Амінь. Щоб ви мене розуміли, це не так, що на, на наступний день все зміниться. Ні, це процес, і ви маєте це запам'ятати. Тому не відходьте від Бога, тому що Бог хоче нас е, оборонити від чогось негативного, і Він не хоче, щоб ми впали на півшляху, а навпаки, Він хоче нас скріпити. І про що це говорить? Що Бог Духом, коли ми набуваємо сили, відбуваються надзвичайні чудеса. Да? В наше життя може прийти та ж сама манна, але це є образ. Ми можемо отримувати будь-які прояви того, що нам потрібно, так? Також і їжа, і фінанси, і матеріальні якісь речі, і, я не знаю, там, фізичне зцілення. Тобто, коли ми ходимо в духові, ми отримуємо духовну ем, силу, духовну, ем, на, наш, на наші потреби приходять відповіді, як у вигляді мани, так? І там ще сказано в числах одинадцять тридцять п'ять, що і вийшов вогонь від Господа, і пожер двісті п'ятдесят чоловік, які також вийшли, протистояли Богові, протистояли, тобто народ там розділився. І, ну, уявіть, то есть силу Духа Святого. Тобто це не якісь там кепкування, це серйозні речі, але я не хочу, щоб ви боялися, я хочу навпаки вас зацікавити, йти до Духа Святого, тому що Божа сила і слава, вона почне діяти вже в найближчі часи для України і для вас.